Назар, а ти вивчив теорію з алгебри на сьогодні?
Так, я дуже добре готувався до сьогоднішнього уроку.
А я ось вчора заснула і не впевнена в своїх знаннях.
Доброго дня, Вікторія Вікторівна.
Взагалі правильно казати «добрий день»,
Справді? А чому не доброго дня?
бо така мовна традиція. Етикетні формули – це стійкі сполуки слів, фразеологізми. Згадаймо слова з відомої української колядки «Добрий вечір тобі, пане господарю». Звернемо увагу, що саме «добрий вечір», а не «доброго вечора».
Чи можна вживати вираз доброї доби?
Ні, Назаре, це мовний покруч. Правильно казати «доброго ранку», «добрий день» та «добрий вечір». Тож насамкінець хочу сказати: бережімо мовні традиції наших предків.